Ти знаєш п'ять.
Кажан, тигр, лев.
Захищати кажанів можна по-різному. У форматі екоквесту теж, що й зробили з допомогою партнерів представники Інституту еколого-релігійних студій для учнів молодших класів ТеоБенду.
Ми продовжуємо таку екопросвітницьку роботу по захисту рукокрилих. Цей проект реалізується в співпраці з Союзом охорони природи Німеччини, і це вже не перший рік, коли ми проводимо таку просвітницьку роботу. І це вже стало нашою доброю традицією проводити заходи, які присвячені до ночі кажанів. І в цьому році ми проводимо цю активність на території ТеоБенду для того, щоб залучити максимально велику кількість діток до питання збереження рукокрилих, особливо те, що нашою основною темою проекту є якраз захист вразливих видів, які проживають на горищах церков.
Екоквест базується на попередній розробці Інституту еколого-релігійних студій спільно із Закарпатським академічним обласним театром ляльок «Бавка».
Це вистава Коржика і Летика, яка вже тривалий час є в репертуарі театру і яку може кожен бажаючий відвідати у вихідні дні. Це вже в нас другий екоквест. Перший стосувався тематики сортування відходів, і це було знову ж таки продовження нашої попередньої роботи по розмальовці в стилі Майнкрафт «Пригоди Степана в Квадратляндії». І ми б хотіли зробити декілька таких квестів, щоб мати змогу запропонувати більш різноманітний вибір екопросвітницьких таких активностей для дітей.
Екоквест про кажанів різноманітний. Діти складали ланцюжки живлення з кажанами, піраміди та багато іншого.
Квест розроблений на основі вистави, він включає в себе досить багато цікавих завдань. Це є і головоломки, і загадки, і дітям буде запропоновано розгадати певні міфи, які стосуються кажанів, також рухливі та танцювальні вправи, щоб тримати їх в увазі і трошки, щоб вони мали можливість порухатися.
Третьокласники вже спростували деякі міфи про кажанів завдяки екоквесту та просто весело провели час.
Сподобалось завдання там, де казали, де живуть кажани, а де не живуть кажани. І за це давали наліпки.
І де живуть кажани, де не живуть?
Ну, вони не живуть у воді, не живуть у річках, водоймах, не живуть, живуть на дахах якогось дому. Мені найбільше сподобалось, що кажани їдять та не їдять
Вони їдять всякі комахи, як жаби, може.
Мені сподобалось завдання, коли ми кидали сміття у смітникові баки.
А як треба сортувати?
Ну, ми сортували, у нас були речі з різного матеріалу, і у нас були смітники підписані, куди що кидати. І ми кидали усе правильно: пластик, папір і скло.
Там були міфи всякі про тих кажанів, то що там чи вони залізають в волосся і так далі. Там треба було вгадувати, так чи ні.
А що нового ти дізнався про кажанів сьогодні?
То, що вони їдять комарів, то, що вони завжди літають нічкою.
А ти бачив кажанів?
Да.
Вживу? Де бачив? Розкажи.
Ну, вдома в себе. Коли було нічкою, тоді вони літали.
У ліцеї при церкві вихованню дітей у дусі екосвідомості стараються приділяти багато уваги.
Кожного дня ми наголошуємо діткам на сортування сміття, беремо участь у цьому. Також граємо гру «Сорт сміт», залучаємо на групі продовженого дня дітей до сортування. Дітки дістають багато цікавих знань і цим самим вони вчаться сортувати сміття, адже у нас на території ТеоБенду є сортувальні баки.
Екоквест, до речі, тривав на площі часу. А отже, почати захист кажанів та й збереження чистоти довкілля в цілому ще не пізно.